До Києва приїхав президент Швейцарії Ален Берсе. Він приїхав на саміт по продовольчій безпеці. І, в принципі, сам по собі цей привід не такий вже і важливий, як може здатися для якихось таких серйозних геополітичних розкладів, ну, принаймні, що стосується нашої війни. Але я би не применшував значення цієї події, тому що у чотирнадцятому році тодішній президент Швейцарії фактично став одним з основних елементів у примушенні президента Росії Путіна до миру. Власне, Путін остаточно погодився припинити спроби широкомасштабної агресії, до якої він примірявся, скажімо так, після того, як прибувший до Москви швейцарський президент дістав із своєї валізи списки рахунків Путіна і його найближчого оточення у швейцарських банках і е, доходчиво пояснив, що все це добро буде заблоковано, якщо е, Пуйло поведе себе вкрай, е, скажімо так, непрогнозованим чином. Так що, так що е, офіційної інформації немає, але я особисто схиляюсь до думки, що візит е, президента Швейцарії, президента країни, яка вважається е, центром світового шпигунства, центром світової дипломатії, більш пристойно е, висловлюючись, я думаю, що тут не без підспудних е, речей. Тут не лише візит на цю конференцію, тут мова про більш серйозні переговори, про можливе досягнення миру, досягнення якогось сталого перемир'я у нашій війні. І швейцарський президент є одним із, можливо, ключовим навіть посланником, який це все обговорює і узгоджує. Незабаром довідаємось.